Є моменти, коли здається, що все ніби минуло. Але потім раптово біль повертається. Спогад, сон, обличчя, запах. І все знову, як тоді. Тіло ніби пам'ятає те, чого ти не хочеш згадувати. І тебе накриває хвилею. Ця хвиля здається безкінечною, ніби вона зараз розіб'є тебе повністю. Але послухай, це не кінець. Це просто біль, який проситься назовні. Бо все, що не прожите, шукає вихід. І твій біль не хоче тебе знищити. Він просто хоче, щоб його побачили. Не бійся, не тікай. Сядь, закрий очі. І скажи собі: так, мені болить. Не виправдовуй, не зупиняй, не стискай. Просто дозволь цим відчуттям бути. Бо коли ти дозволяєш болю говорити, він починає стихати. Так працює життя. Усе, що ти приймаєш, втрачає владу над тобою. Може, зараз ти відчуваєш тиск у грудях, а може, просто порожнечу. Не тікай від неї. У ній місце, яке колись було зайняте болем. І саме туди колись прийде спокій. Але спочатку треба пройти через це. Кожна хвиля має кінець, навіть ця. Коли накриває, не борися, просто дихай. Вдих – я живий. Видих – я дозволяю болю вийти. Вдихай, видихай, поки не відчуєш, що хвиля відступає. Це не слабкість, це сила бути живим, навіть коли болить. Бо ти не твій біль. Ти той, хто його спостерігає. І коли ти це усвідомлюєш, біль уже не керує тобою. Він стає частиною історії. І одного дня ти зможеш сказати: «Мені боліло, але я залишився людиною». І саме це справжнє одужання. Не забути, не стерти, а зрозуміти, що навіть через біль ти все одно живий. І в цьому твоя тиша і твоя сила.